Новий скручувач 2000 збережи до 2000% на електроенергії і природу. Не прогавте свій шанс, телефонуйте 2200 та замовляйте цей чудовий пристрій. І не платіть за комунальні послуги. Ніколи. Я думаю, ви бачили рекламу подібних пристроїв. Так, завжди є той, хто хоче запропонувати споживачеві будь-що, що допоможе їм економити без зайвих зусиль. Але зазвичай це розводняк. Особливо це стосується комунальних послуг. Якісь магніти на лічильники та ще будь-яка хрінь. Все це шляпа. <laughs> Я не можу по-іншому. Я думаю, ви хочете розібратися, як дійсно можна скоротити власні витрати на комунальні послуги. Привіт, нетутешні! З вами Влад. І в першу чергу я хочу вибачитись за те, що не виходив останні 2 тижні. Так, я порушив графік. Грішний. Але у цій паузі був позитивний момент. Ми створили Telegram-канал, на який ви можете підписатися за посиланням під цим відео. І там ви будете дізнаватися ще багато цікавого. Ну і можна на мої соціальні мережі підписатися, щоб дізнаватися, що я взагалі роблю. Але це вже за бажанням. Але я щось відхилився від теми. Ми на цьому каналі вже розглядали, кому і за що ми платимо комунальні платежі. А також ми розглядали, як треба слідкувати і записувати свої витрати. То настав час, я думаю, це об'єднати. Так от, витрати на комунальні платежі – це саме те, що можна непогано оптимізувати і, відповідно, непогано відкласти. Крім того, у реаліях війни це нам допоможе зменшити навантаження на нашу цивільну інфраструктуру. І до того ж, ці поради були корисні не лише тим, хто проживає у квартирі, але й тим, хто проживає у будинках. Електроенергія. Сучасний світ неможливо уявити без неї, адже від неї працює усе у нашій оселі і не тільки. Особливо гостро це відчули містяни під час атаки москалів 10 жовтня, коли сталося перебої з електропостачанням у більшості великих міст України. А отже, тепер треба балансувати енергосистему. Тому давайте розбиратися, як ми можемо зменшити наше споживання електроенергії, що дозволить нашій енергосистемі витримати, а нам заощадити. Замініть електропроводку. Так, це досить неочевидний варіант, але насправді він дозволяє зекономити. Особливо, якщо ви проживаєте у квартирі з радянською проводкою, якщо є можливість, обов'язково змініть її на сучасну. Адже при транспортуванні ви все ж таки, хоч небагато, але втрачаєте електроенергію, а відповідно втрачаєте гроші. До того ж, більшість радянських електромереж прокладені так, що у нормальних електриків трясуться руки від цього. І це дозволить вам не лише зекономити гроші, але й вберегти себе від можливих нещасних випадків на кшталт пожежі, оскільки стара електрика ненадійна. Все освітлення в квартирі повинно бути світлодіодним.
Так, тут мова йде саме про LED-лампочки, а не про енергозберігаючі. Бо енергозберігаючі лампочки доволі застаріла технологія і до того ж дуже токсична для навколишнього середовища. Так, я розумію, що LED-лампочки коштують дорого, у 7-10 разів дорожче за звичайні. Але вони дозволяють зекономити у 7-10 разів більше. До того ж, ви можете обирати між жовтим, білим або кольоровим світлом. І давайте я наведу просту калькуляцію, що дозволить вам зрозуміти, наскільки це економніше. До прикладу, ми візьмемо звичайну лампочку розжарювання на 100 Вт. Вона споживає 0,1 кВт в годину. Тобто за 10 годин роботи лампочки ви заплатите гривню 40, гривню 70, залежно від вашого тарифу. Давайте узагальнимо, що така лампочка працює у вас десь 100 годин, і відповідно це 14-17 гривень на місяць. LED-лампочка, яка буде світити так само яскраво, буде споживати лише 0,01 кВт на годину. Відповідно, за 100 годин ви вже заплатите гривню 40, гривню 70. Така LED-лампочка буде коштувати десь 120-130 гривень. Звичайна ж лампочка з ниткою розжарювання десь 20, тобто різниця у 100 гривень. За скільки ми окупимо ці 100 гривень? Ну, десь за 6-7 місяців, і от ви вже починаєте заробляти, ну тобто економити на електроенергії. А тепер уявіть, у вас у квартирі десь 5 таких лампочок, і це вже майже 1000 гривень на рік, яку ви можете направити на більш потрібні вам потреби. Слідкуйте за електрочайником. Так, це не жарт, вони доволі ненажерливі електроприлади, а особливо, якщо ви не будете чистити їх від вапна, то вони будуть споживати на 30% більше електроенергії. Оскільки вапно зменшує провідність тепла, відповідно, витрачається більше електрики на нагрівання. Навіщо вам це потрібно, коли ви готуєте чай? Вимикайте світло. Знайомо, я думаю, скільки мені батьки кричали на ухо, що я десь не вимкну світло чи ще щось. Але з LED-лампочками це стало не такою страшною трагедією, як раніше. Проте, все ж таки, навіщо нам додаткові витрати? Але давайте зробимо це у дусі часу і трошечки проапгрейдимо такий варіант. Замість того, щоб просто слідкувати і вимикати світло, придбайте датчики руху. Це дозволить вам не паритися стосовно невимкненого світла і спокійно лежати на дивані. Всю роботу з вас зробить датчик. До того ж, вони доволі прості і недорогі. Енергоефективна техніка. Тут все просто. У будь-якої сучасної техніки є оцінка енергоефективності. До того ж, вона дуже схожа на оцінки в американських школах, коли це А3 плюси, суперенергоефективна по відношенню до стандартів. F пожирає енергію як бегемот. Так, звісно, чим ефективніша техніка, тим вона дорожча. Тому треба, як зазвичай, порівнювати, що вам буде вигідніше. Більш енергоефективна техніка чи менш енергоефективна, але дешевша.
Тут треба робити такі самі розрахунки, як з лампочками. Рахуйте, скільки ви витратите електроенергії на одній техніці і на іншій за рік, і порівнюйте. Отримайте енергію самотужки. Це порада для власників будинків з земельними ділянками, для тих, у кого є вільні кошти і бажання погратися в зелену енергетику. Це дозволить зробити ваш дім незалежним від загальної енергосистеми. Так, тут мова йде скоріш не про економію, а саме про власний комфорт і побут, коли ви незалежні від зовнішніх чинників. Але це досить недешеве задоволення, що сонячні панелі, що вітрогенератори. До того ж, вони навряд чи забезпечать повністю весь будинок усім необхідним, але все ж таки на базові потреби вистачить. Використання води. Будемо вважати, що лічильники води у всіх стоять за замовченням, і не треба пояснювати, на що це потрібно. Ну а якщо треба, пропоную дивитися інші ролики на каналі стосовно витрат. Відремонтована сантехніка. Тут майже той самий прикол, що і з новою електропроводкою. Проте він вимірюється набагато простіше. Якщо у вас потік бачок унітазу, так, Ярік, то це 3-4 літри на день або 100 літрів на місяць, що плюс-мінус втрачання 50 гривень у трубу. А тепер уявіть собі, у вас ще накрапує кран, десь підтікає труба, і все це перетворюється на 20-30 літрів на день, що перетворюється у майже куб на місяць просто в нікуди. А ще є ризик затопити сусідів. Користуйтеся різними режимами на зливному бачку. Якщо ви йдете в туалет, щоб звільнити сечовий міхур від надлишків рідини, то навіщо вам зливати повний бачок? Це втрата 15-20 літрів. Зазвичай у сучасних зливних бачків є два варіанти – злити частину води чи злити повністю. Так от, використовуйте лише оце часткове змиття. Це не 15-20, а вже 6-10 літрів, а отже це економія за день мінімум 50 літрів. Для великої родини придбайте посудомийну машину. Посудомийна машина може заощадити до 1 куба гарячої води на місяць. Згодьтесь, немаленька кількість. До того ж, ви ще й зекономите власний час, який зможете витратити на те, щоб погратися з сім'єю чи відпочити. Накопичте дощову воду. І знову порада для тих, хто проживає за містом у власному будинку, у якого є город. Його треба дуже сильно поливати. І це дуже велика витрата води. І якщо ви тільки плануєте переїжджати або будуєте новий будинок, то одразу спроектуйте ливневу систему так, щоб вода з криші і інших лівньовок збиралася у спеціальних ємностях. Ви потім зможете поливати город. Мікроклімат в оселі. Так складно я вирішив об'єднати все, що стосується опалення чи охолодження оселі. Позбавтесь шпарин. Будь-який радянський будинок збудований так, що там є безліч шпарин, щелин та інших місць, через які втрачаються тепло або охолоджене повітря. Коли будете робити ремонт, особливо капітальний, то приділіть цьому увагу і позбудьтеся їх. Слідкуйте за вікнами.
У багатьох статтях про збереження тепла розповідають про те, що треба змінити старі вікна на сучасні металопластикові. Але, як на мене, це трохи застаріло, оскільки у нових будинках вже всюди стоять сучасні вікна, а у старих у більшості вже вони замінені. Проте вікнам все одно треба приділяти увагу, оскільки, наприклад, в нових будинках забудовники часто економлять і встановлюють дешеві склопакети або просто погано їх встановлюють. Тому дивіться, що саме встановлено і як воно встановлено. Якщо казати про старі будинки і старі вікна, але вже сучасного зразка, то треба звертати увагу на будь-які ущільнювачі з гуми, бо зазвичай вони просихають і їх треба замінювати. Також на фурнітуру, оскільки вона може розшатуватися. Подумайте про утеплення. Цей пункт буде актуальний для тих глядачів, хто проживає у радянських панельках. Бо ці будинки дуже енергонеефективні. Вони легко нагріваються і легко втрачають тепло. Утеплення – це гарний варіант зберегти тепло взимку і прохолоду улітку. Проте треба бути дуже уважним і думати про утеплення не лише своєї квартири, але й сусідів. Тому доведеться домовлятися як з сусідами з боків, так і зверху і знизу. Це потрібно тому, що якщо ви утеплите тільки свою квартиру, то ви будете втрачати тепло вже не через свої стіни, а через стіни своїх сусідів. Вентиляція. Це дуже потрібна річ, оскільки зазвичай у квартирах через їхню специфічну будову нам для того, щоб отримати свіже повітря, треба їх провітрювати. А от якщо у вас буде вентиляція, вона і замінить собою приток свіжого повітря, на відміну від вікон. І тоді ви будете витрачати набагато менше грошей на охолодження або опалення оселі. Тепла підлога як опалення. На відміну від конвекторів, що розміщуються на стіні, опалення у підлозі рівномірно розподіляє нагрів кімнати по усій площі. Тому це набагато ефективніше. До того ж, ходити по теплій підлозі набагато комфортніше. Зауважу, що такий варіант доволі дорогий і недоступний старим проектам багатоквартирних будівель, ну, наприклад, радянських. І у нього є невеликий недолік – це його інерційність. Тобто він досить довго нагріває і досить повільно охолоджує. Тепловий насос. І знову наостанок я приберіг те, що знадобиться власникам приватних будинків. Цей варіант доволі специфічний, з досить складною системою встановлення, але він допомагає значно заощадити гроші на опалення власного будинку. Я не можу казати про якісь конкретні цифри, оскільки будинки бувають різні. Проте, зазвичай теплові насоси повинні окупатися за 5-7 років. Якщо ви знаєте ще якісь варіанти по оптимізації витрат за комунальні платежі, пишіть їх у коментарях. А ще можна поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви цього не зробили. А також нас можна підтримати на Patreon або фонд «Повернись живим» за посиланнями у описі до цього відео. Усім дякую за перегляд. Ось і все нетутешнє.